Ми прийшли у цей день дім молитви, Щоб Творцеві подяку віддать, бо турбота про нас так велика, Він готовий, був сина відать. Ви погляньте на все, як прекрасно. Все в любові він нам подарив, чи звучать в нас належні акорди, чи підноситься в небо наш спів? Хай подяка невпинно лунає, діла його всім, розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов його ця виживіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина гори, а з вогню, як Мойсею сею в пустині, голос Бога в любові звучить. Веде нас на гори високі, красотою він їх наділив, В долини, що розкинув широкі, Спів пташини доноситься з них, коли бачиш на поле пшениці, бачиш хліб, золотий на столі, а вода з джерела, що іскриться, тихо каже, що Бог є живий. Хай подяка невпинно лунає, про діла його всім розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов його ця виживіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте, тернина горить, а з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить. А якщо вам дорозі тернистій, Що закрило небес голубі, і сльоза на очах ледь вигніє, і прекрасне все стало, як ті, не втрачайте надії на Бога, в небо скоріш підніміть. Він потішить вас, в вашій дорозі. Серце вдячністю знов забринить, хай подяка невпинно лунає, діла його всім, розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов його ця виживіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та задайте тернина горить, а звоню. Мой сею в пустині, голос Бога в любові звучить, хай подяка невпинно лунає, діла його всім, розкажіть, бо любов його не помирає, тож любов'я Отця виживіть, хоч зустріли в дорозі тернину, та згадайте тернина гори. А з вогню, як Мойсею в пустині, голос Бога в любові звучить.